Всім привіт, друзі! На зв'язку vash cars. І сьогодні наше відео не про продаж автомобіля, а про його доставку. Я думаю, всі ви бачили цю крутезну лялечку Honda C R V в рестайлінговій версії шістнадцятого року випуску в нашому YouTube каналі, Viber, Telegram чатах. І, як не дивно, дівчина швидко зреагувала, буквально за один день скинула предоплату та попросила доставити їй цей автомобіль у місто Київ. Автомобіль ми вже попередньо загрузили. Зараз на годиннику третя година ночі, ми вирушаємо в дорогу. Е, також дівчина хоче повністю перевірити цей автомобіль, провести комп'ютерну діагностику, товщиноміром провірити, а можливо навіть і заїхати на Honda Service. Але, як ви вже, друзі, знаєте, ми за свої автомобілі відповідаємо і надаємо повну будь-яку діагностику, яку клієнт тільки забажає, навіть і Honda Service. Друзі, продовжуємо рухатись, вже ми на під'їзді міста Рівного, зараз поїдемо об'їзною дорогою. Продовжуємо доставляти наш автомобіль замовниці. Як я вже вам казав, попередньо домовились на орієнтовно на дев'яту годину ранку. Стараємось їхати в одному темпі, додатково робимо багато зупинок, перевіряємо надійність закріплення автомобіля та не порушуючи дорожніх правил і зважаючи на камери, які фіксують швидкість руху. Друзі, проїхали місто Рівне, зробили додаткову зупинку на А З С Сокар. Перевіряємо наявність закріплення автомобіля, як я вже вам казав, перевіряємо, чи всі датчики працюють, чи всі повороти, стопи, чи все це працює справно. Перевіряємо тиск в шинах, автомобіль трішки відпочине і будемо продовжувати наш рух. Як я вже ви знаєте, доставляємо Honda C R V дві тисячі шістнадцятого року випуску в рестайлінгу для нашої замовниці із міста Київ.
Далі, друзі, прямуємо в напрямку Києва, залишилось вже не так багато. шість тридцять на годиннику, ми продовжуємо рухатись з невеликою швидкістю. Зараз знову зупинимось на А З С, перевіримо закріплення автомобіля, перевіримо тиск в шинах, чи працюють всі справно наші повороти. Відпочинемо, дозаправимо автомобіль і будемо рухатись далі. Знову таки, друзі, не можемо вам не показати цю реально круту машину Honda C R V в рестайлінговій версії. Ось такий вигляд має вона вдень. Всі ви бачили вже відео попереднє про продаж автомобіля. Зараз прямуємо до Києва. Люди приїдуть з експертом. Також додатково, можливо, поїдемо на Honda Service для повної перевірки автомобіля. Ось такий вигляд автомобіль має. Максимально можлива комплектація цього авто. Ну і як ви бачите по автомобілю, е, як я вже казав, максимально можлива комплектація і ідеально збережене швейцарське авто. Як ви бачите, друзі, вас вітає Київська область. Ми вже в'їхали у Київську область, прямуємо, зовсім трішки осталося. На годиннику вже буде вісім годин ранку. Ми приїхали трішки швидше, ніж планували, але стабільна швидкість, немає ніяких заторів, траса чистенька, гарно було легко їхати, тому так. І як ви бачите, друзі, вже місто Київ, в'їжджаємо в місто. Дивіться далі відео. Зараз будемо робити зупинку на А З С Б Р С М, так як домовились попередньо, і очікувати наших замовників. Друзі, а нас зустрічає місто Київ своїм гарним світанковим ранком. Ми вже в очікуванні замовників, зупинились на А З С, як і домовлялись. Зараз е, клієнтка приїде, будемо згружати автомобіль із лавети, е, будемо проводити тест-драйв, експерт буде оглядати авто і за потреби поїдемо на Honda Service. А всіх, кого цікавлять хороші, перевірені і надійні авто із Швейцарії, підписуйтесь на канал Viber, Telegram та YouTube і телефонуйте за номером телефону.